Окрім війни на Сході, українська влада повинна подолати корупцію і в першу чергу саме в енергетичному секторі, без чого, на думку експертів, Україні буде важко стати дійсно європейською країною. Вкотре наголосили експерти у Вашингтоні на конференції з американсько-української співпраці. Детальніше Олександр Яневський.
В Україні, за словами доповідачів, є чотири основні проблеми: російська агресія на Сході, енергетична безпека, стан економіки та корупція. Андерс Аслунд переконаний, що основним джерелом української корупції є енергетичний ринок та оборудки з газом.
If you look up on Ukraine's uh, uh, energy situation,
Якщо ви подивитеся на ситуацію в енергетиці України, це повна безгосподарність. Україна має величезні ресурси. Упродовж п'яти років вона може почати сама забезпечувати себе газом. Україні не потрібен російський газ. Російський газ є основним джерелом корупції на вищому рівні в Україні. Схема доволі проста: купити дешевий газ в Росії і продати його за вищою ціною у себе вдома.
Василь Філіпчук з Міжнародного центру перспективних досліджень погоджується з оцінкою Аслунда.
Ну, вже стільки переговорено про те, що потрібно знищити цю корупційну яму під назвою «Нафтогаз Україна», потрібно розподілити, потрібно роз, лібералізувати газовий ринок, запустити на українську, на український ринок газу і електроенергії всі іноземні компанії, які хочуть там працювати. Рецепти всім добре відомі, але цього не відбувається. Чому? Ну, залишається тільки здогадуватись, чому, адже впровадження європейських норм у торгівлю газом одразу б усунуло корупційну складову, одразу б оздоровило українське суспільство, не говорячи про те, щоб зміцнило безпековий елемент щодо відносин з Російською Федерацією. Але цього не робиться.
Україна веде дві війни, вважає заступник директора Інституту європейських, російських та євразійських досліджень університету імені Джорджа Вашингтона Роберт Орттунг.
Clearly, there's two battles going on.
Очевидно, що відбуваються дві війни: одна на сході України, а друга з корупцією. Основним джерелом корупції є енергетична сфера, і це велика проблема для України.
Роберт Орттунг вважає, що США та Є С повинні сфокусуватися на допомозі громадському сектору у боротьбі з корупцією, розвивати незалежні медіа, сприяти малому бізнесу та мати якомога менше справ з урядом. Джонатан Кац, заступник помічника керівника Агентства США з міжнародного розвитку, сказав, що уряд США також активно сприяє розвитку громадянського суспільства в Україні.
The U S government aims to help
Уряд США має намір допомогти Україні та українцям у боротьбі з корупцією шляхом підтримки місцевого і центрального уряду. Ми також підтримуємо розвиток громадянського суспільства, зміцнюємо незалежні ЗМІ у рамках нашої програми «ЮМедіа», яка підтримує журналістські розслідування, що допомагають виявляти корупцію на місцевому та національному рівнях.
За словами Джонатана Каца, у США схвально ставляться до заснування антикорупційного бюро та сподіваються, що політична воля українського уряду зробить його діяльність ефективною. Олександр Яневський, Голос Америки.